Всім привіт! Ну що, будемо сьогодні клеїть колесо. Не знаю, це я такий везучий, или всі такі. Кожну неділю, блін, клеїть колеса. Короче, як у нас в селі шиномонтажа немає, вирішив це все діло, короче, заклеїть сам. Зараз піддомкратим, відкрутим і подивимося, що ми там наловили. Сьогодні у нас на вулиці мороз. Роботи такої немає, що робити. Рішив зайнятися, короче, цим колесом. Вже заклеїть його, тому що задовбався качати його. Так. Зразу відпускаю. Так, з тої сторони я підложив під колеса каміння, щоб не поїхало. Можна підіймати. Таким способом, звісно, як я буду клеїти, большинство людей не одобряє, ну, якби не перший раз вже клею, так що питань нема, бо зараз поїхати від е, скільки, гривень на сто п'ятдесят стоїть заклеїть. Тим більше заради колеса їхати теж не варіант. Я вже тут бачу. Раз, два. Дві проволоки, по-моєму. Наловив, короче, вже. Так. Есть. Раз. Зараз ближе покажу. Так, так, де я? Два. Ну, вони, може, не всі спускають. Не сквозні, може, а є ж да. Так. Так, дивимося. Дивимося, дивимося. Кстати, я вже клеїв. Я думаю, вже догадали, да, по цій ерунді, що це, чим я буду клеїти їх. Так, так.
Ось. Один. Один. Другий. Другий. І десь я бачу. Так, ну поки між два. Так, зараз накачаємо, будемо доставати їх. Так, ну ось мій набір. Що нам треба? Ось такі шнурки. Шнурки, жгути, короче, хто як називає їх. Клей. І оці приспособи. Це вже я їх якби допрацював, доварив ось такі трубки сюди, бо вони відразу такі йдуть пластмасові і приклеєні, короче. А тут треба силу, ну, якби, коли ти прорубуєш отвір більший цим шилом і починаєш, воно, короче, це все діло тебе остається в руках, ота рукоятка. Зараз переварив, вон, все чітко, нормально тримається. Вже скільки років, вже, ну, багато разів вже і прицепу клею, так і. Короче, дядьки не клею ці колеса. Так, будемо зараз доставати наші цвяхи, проволоки і дивитися, сквозні вони чи ні. Ось також клеїв я. Сфокусируйся. Якби питань немає. Да, мінуси, звісно, є в цьому всьому ділі. А які далі побачите. Так, ну що, беремо наші плоскогубці. Так. Він вже потеряв. Ага, є. Ну, це, я думаю, не сквозна. Так, а ну. Помітим зразу. Щоб коли накачаємо, провіримо. І ось до. Так, це сюди. О. Це, звісно, загнато було глибоченько. Єсть.
Так, ну поки що все. Да, тут, конечно, отвір такий губич здоровенький. А ну. Ну, в принципі, не сказати, чого мінус, що оцим шивом ви більше зараз роздасте цей отвір. От це що мінус оцього всього діла. І тут то, ну тут, тут, от навіть якщо б вона була сквозна, зрозуміло, да? Який зараз буде тут отвір. Так, і тут то щось у нас теж треба буде провірити. Ну, клею я в основному стару резину, от як оця. Її вже років п'ять, мабуть. Передок новий, ну новий не пробивається ще. А ця вже таку можна вже, коротше, клеїти цими шнурками і не задумуватися. Ну що, запускаємо компресор, качаємо колесо. Так, поки там качалось, я вже приготовив ось такий вже кусочок цього шнурка. Зараз намажемо клеєм. Для початку пробуримо отут отвір, щоб воно все туди пройшло. Обов'язково потрібен компресор, тому що насосом, якщо сам, то давлення не создасиш, бо на м'яко, ну, якщо воно буде, не буде е, того тиску, не зможна буде просунути і нормально це все діло зробити. Так що так, зараз включаємо компресор, щоб він тримав тиск. І будемо це все діло пропихати сюди. Зараз пробуримо. Так, ну що, погнали. Це є. Далі. Так, намазуємо клеєм. Двойки ще немає. Так.
Ай, накачає трохи. І резкими движеннями потрібно це все діло достати. Есть. Откручуємо. Все, нічого ніде не шипить, хай постоїть. Схватиться, зараз покажу поближе. Що тут до чого. Ось що вийшло. Потім лишнє, якщо потрібно, можна обрізати. Ну не повністю, щоб воно тут сюди ще як е, запас був. Тому що якщо одріж багато, щоб не впало, то внутрі. Так, одна є. Тепер отут треба буде провірити. Ну, в основному тут був такий цвях добрячий, де він тут порівнять, да? Це і це, я думаю, що тут навіть і не спускало. Ну, зараз візьмемо воду. Візьмемо воду і провіримо це все діло. Ну, а так, по суті, ці шнурки вон, тримають, питань ніяких до них немає. Як варіант, можна клеїти, нічого тут страшного немає. Тим більше, як ця резина вже, ну, вже така старовата вже. Тут ось клеє, там клеє. Ну, тут теж вже, я думаю, пару штук вже є. Вон, раз, два і все. Вопросів ніяких немає. Зараз навіть можна принести воду. Зараз принесу і провіримо їх заодно. Так, а ну поливаємо. Ну, видно, що нічого ніде не спускає. Все чітко. Так, а ну тепер треба провірити нам ось цей. Тут все нормально. А ну. Тут теж. А ну, нашу ми клеїли.
О. Ніде нічого не булькотить. Все чітко. Ну, я ж говорю, як варіант можна. Ну, все одно вони якби со временем розсихаються, особливо замітив зимою, пропускають. Це так, е, заклеїв, потім там насобирав штуки три вже. Поїхав на шиномонтаж. А хто, в принципі, живе в місті, то можна сразу їхати. Це так, як для мене, то варіант заклеїть такий. Так що спосіб провірений, клеїть можна. Все. В принципі, можна його вже ставити на місце. Ну що, все провірили. В принципі, як варіант, можна це діло робити. Ну, якщо у вас є поряд шиномонтаж, краще поїхати заклеїть та і все. А як мені, ось в селі нема ніде нічого, раз заклеїв, воно буде тримати. Буває, тримає роками. А буває таке, що і буде пропускати. Особливо замітив зимою, воно, е, видно, на морозі дубіє і, коротше, пропускає. Ну, зараз я от провірив старі, воно тримає. А були такі випадки, що пропускало, приходилось їх же перешнуровувати. Це зараз ось все діло підсохне. Навіть, мабуть, обрізати його не буду, все. Протектор його запихнем. І хай собі там, тому що коротко обріжеш, воно теж там з временем стреться і почне спускати. Коротко теж не можна обрізати. Краще, хай воно так буде торчати, ну, воно з временем втрамбується і все буде чітко. Тут у нас отвір не спускає, все діло провірив. Все, можна збирати на місце і далі кататись. Хоча в мене запаска є, ну все одно. Якби. Воно там копійки стоїть, по-моєму, не пам'ятаю, то ли п'ятдесят гривень. Там хватить вам заклеїть, наверное, блін, ну, отворів двадцять, наверное, як не більше. Понятно, що ними ви бокові не заклеїте. Ну, боковиці вже можна, звісно, викидати вже цю резину. А так, як варіант, клеїть можна. Все, всім удачі, до нових відео, ставимо лайки. Я буду вже збирати далі.